І очікувалося на боці збірної України. Андрій Гусин з м'ячем. Поруч з ним Віталій Косовський одержує передачу. Навісна передача. А хто вийде на цю передачу? Наші футболісти продовжують атаку. Ще один навіс. Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар по воротах! Удар! Гол! Відмінний початок. один нуль. Збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки один нуль. Не будемо забувати, що нам треба забивати три м'ячі і не пропустити жодного в цьому матчі. Поки що свято на нашій українській футбольній вулиці. Поки що. Подивіться в повторі атаку збірної України. Передача під удар. Юрій Калитвинцев пробив по воротах. І тут не зовсім вдало зіграв Мар'ян Мрміч, який парирував м'яч прямо на нашого футболіста. От іще раз повторюю, Андрій Гусин, передача під удар. І Андрій Шевченко зробив свою справу. один нуль.